Ми виїхали в ніч, і це було шаленство. Збиралось на грозу. Ми виїхали в ніч. Притихлі явори стояли безшелесно, і зблиснула гроза, як вихопила ніж. Осліплені на мить, ми врізались в пітьму. Машину повело, і ми згубили шлях. Усі мої ліси удень такі приватні, схрестилися вночі із небом на шаблях. Я думала в ту мить: привіт, моїй гордині. Ми виїхали в ніч, дороги не видать. Було моє життя, як ночі горобині. Нічого у житті не вміла переждать. О, як мені жилось, і як мені страждалось, і як мені навіки взнаки воно далось. А що таке життя? Чи те, що переждалось, чи все-таки життя це те, що відбулось? Ліна Костенко. Ми виїхали в ніч. Читала Хеля.